Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, маю ось купа сіна. Не видно. Мені не видно сонця. Маю тут сіна, в принципі, десь коло 75-100 кг буде. І маю ось такий девайс. Внизу двигун. І зверху ось такі ножі. Це січко різка чи як, чи сіноподрібнювач. І маю, дивіться, як я тут все приспособив собі. І тут три розгалуження, і сюди жене ту перебиту січку. От. В принципі, виходить як? Включаю, в мене три фази, в принципі, тут є. Ну, то не обов'язково три фази. Саме основне мати двигун, щоб мав обороти, ну, більш потужний двигун. <clears throat> І щоб мав обороти 3000 оборотів. І можна на 3000 оборотів з невеличкою подачею, не спішити, <clears throat> потрошки подавати, і можна самому то зробити. Замість ось тих багатьох ножів, я колись мав <clears throat> саморобну, то я взяв кусок металу, то була, врізав з листа десь шириною 4-5 см, по центрі зробив дирку, підігнав, і в мене воно перебивало помаленьку. Ось. Ну, тут зроблено трошки по-інакшому. Тут я заплатив Валентинові гроші, він мені зробив таку з равликом тут виганяє за рахунок обертів, ну, обертів, ось тих обертів, що ножів, будемо так казати. Ну, звичайно, ідеально було би зробити, щоб воно в якусь велику бочку падало. Я забув, як та посудина називається, яка збирає то все. І воно осідало, ну, але руки не доходять. А тим більше, що з перебиттям сіна я витрачаю один день. От сьогодні витрачу один день, намолочу приблизно 120 кілограмів борошна того приблизно і трав'яного, і буду мати на цілий рік для нутрій. Нутріям приблизно даю 8%.
8% від зернових, макухи і висівок. От корм як зробив приблизно 8%, а фактично десь я порцію роблю від 18 до 20 кілограмів, і на ту порцію я даю чуть більше, ну, не менше 1,5 кілограма трав'яної муки. І мені, нутріям, то є нормально, так що мені то вигідно. Все, дякую за увагу. В принципі, зараз ще включу і.